Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні прискаємо сою, прискаємо е, розчин гліфат, плюс додав літр сульфат амонію, ну і літр прилипача. двісті літрів води, три літри цього гліфата. Почали дрипати, трошки вітерець, звісно, але у бік. І зайшов сюди подивитись на овес, подивитись на сосонку. Ну і що можу сказати? Видно, що її почало брати, цю сосонку. Ну, ще трохи ранувато, звісно, балакати, але вже вона почало її крутити, лежить. Ось, бачите, де було мокріше, так як я тоді казав, світліший овес. Ось, о, ось, лежить, лежить. Ну, тут чуть-чуть кращий. Ну, я кращий, чуть темнішенький такий. Ну і кращий, звісно, кращий. Пройде ще пару днів. Вчора пішов дощик. Ще пару днів пройде, почне добре брати цю сосонку. Тоді візьмемо і підживимо цей овес. Да, крутить її, все, вона лягає. Лягає ця сосонка, це дуже добре. А овес підживемо. Ще хай, хай пару днів. Ось. Все. Хай пару днів пройде, і ми його підживемо. Бо тут, бачите, де мокріше, то і навіть і погано посходив, не то, що ще про якийсь рост може йти мова. Так, зараз йдемо на сою. Йдемо на сою. Бачимо, що по сої. Так. Ну тут я хотів, щоб Денис пройшов, тоді був тим препаратом по сої, там пише, що можна по сої. Але ми так не пройшли, ну ладно. Вже будемо цим. Тут теж соя так Місцями. Місцями хороша, місцями гірша. Ну і в бур'яні. Бур'ян, сосонка та ж сама. Не знаю, треба буде, можливо, навіть і брати той препарат, ще купляти від сосонки. Там пише, що воно йде по сої теж. Бо іначе діла не буде. Тут її теж дуже багато. Все, виприскав. Да, трохи штанги високо у нас. Високо із-за того, що площа погана. Чого площа погана? Знаєте, як чужим, як чужим. Як один обробляє хорошо, а другий як попало. От вони, ці хлопчики, користувалися тут пару років підряд. Ну і так порили, як дикі кабани. А зараз вже, по-моєму, третій рік і ніяк його не можна, це поле, довести до толку. Воно завжди його орали так, так як пішов трактор поздовж. Це осінню, на зиму я його переорав вже поперек, хоч і було по короткому ходити, але переорав. Ну, а син як культивірував, то взяв його по діагоналі трохи. І виходить зараз, ну, як не крути, але все одно є ці ямки, горбики. Хоч і в два сліда, і була влага прикрита, але з оприскувачем ідеш і він ловить це все. Ну нічого, нічого, стараємось як можемо, щоб було якнайкраще. І це ж тут соя була також, але ну, бачите, який варіант. І погода щось зараз така, як то на дощ хоче. Правда, не передає, але таке трохи затягнуте. Ну, ось так. І цим вже один оприскувач видрипав. Зараз заправляємо другий і погнали.
Поки обробимо так від бур'яну, а потім будемо підживляти. Зразу не даю все. Не знаю чого, ну поки не даю. Штанги зажали вже як можна, а все одно вони гуляють. Щось там треба таке переробляти, щоб вони менше грали, а то це ж тут так ключем вже затягнув так скільки можна, і все одно ця сторона щось на бакаях і воно гуляє то туди, то сюди. Ну, ось так і працюємо. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуєте. Всім миру, здоров'я. І до зустрічі!